Привіт, друзі! Сьогодні з вами знову вихованці відеостудії «Дивосвіт». Я Женя. Грудень подарував нам ще одну міні-скульптурку. Вона присвячена Щедрику. У бронзі викарбований Микола Леонтович, автор твору. Ця мелодія звучить і у відомому фільмі «Сам удома». Міні-диво милує око на стіні медичного факультету Ужгородського національного університету. Фігурку встановили не випадково, адже тут, в Ужгороді, сто п'ять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому прозвучало перше виконання «Щедрика» українського композитора Миколи Леонтовича. Виконав «Щедрик» хор Олександра Кошиця. Створив міні-скульптурку Роман Мурник. Він є один з авторів багатьох ужгородських міні-фігурок.
Це історія, вона історія України нашої, так? Дуже знаменита пісня «Щедрик», яка пролунала на багатьох, в багатьох країнах, переведена на різні мови.
Окрім фігурки самого Леонтовича, скульптурна композиція містить двох пташок-щедриків. Щедрик лісовий або ж європейський дрібний птах із горобцеподібних. Гніздиться у Карпатах, залітає і на схід. Дзвоник символізує назву Carol of the Bells, за якою твір знають у всьому світі. Разом із дзвіночком сидить ластівка. Є надія, що ластівка і щедрик, які символізують весну і щедрівку, принесуть в Україну перемогу й мир. Тож давайте щедрувати!
Я щедрівочку свою добрим людям роздаю, ви її усім співайте, всюди радість засівайте. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрого нам нового року!